Тарас Григорович Шевченко. Вірш «Учіться, брати мої». Учітесь, брати мої, думайте, читайте, свого навчайтесь, іншого не цурайтесь. Бо хто мати ображає, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають. Свої діти, як чужі, і немає злому на цьому світі безкінечнім веселого дому. Обійміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословить дітей своїх твердими руками і обмитих поцілує ніжними вустами. І забудеться срамота, давня година, і оживе нова слава, слава України, і світ ясний невечірній знову засіяє. Обіймітесь ж, брати мої, молю вас та Бога. 22 травня 2025 рік. Музей Тараса Григоровича Шевченка. В день перепоховання в місті Канів.
Києві.
Дякую.